Після зйомки першого ролика виникло багато запитань і порад. Що робити, як робити і чому так. Але я хотів би прояснити декілька моментів. <clears throat> Рідна ступиця від запорожця, тобто не сама ступиця, а ходова, складається з двох шарових. Одна ось така довга, яка має хвостовик з різьбою, а інша коротка, без різьби. Ось як вона виглядає. Зараз я її зазнімлю. Там є тільки канавка під штопор. І виникає запитання, а звідки взяти іншу? Знову покуп-, купляти цілу ступицю, розбирати її, і вийде багато непотрібних запчастин, що з ними робити? Як знайти рішення в такому випадку? Таке запитання стояло і переді мною. <clears throat> Але після розбору е, ступиці, всіх е, механізмів, які я хотів промазати, я побачив, що там потрібно міняти не тільки е, мастило, а ще й сухарі. Сухарі і чашечки – це от такі от, е, запчастинки, які є в самій шаровій. І от чашечка така, яка е, вона впирається в саму шарову. От, з другої сторони, зараз я її переверну. Ось так в ній шарова ходить, в цій чашечці. Вияснилося, що чашечки також потрібно замінити, оскільки вже все розібрано і буде змазуватися, то для чого використовувати старі запчастини? Тоді я пошукав в інтернеті і знайшов ремкомплект. В ремкомплект входить, що входить в ремкомплект? Сухарі з чашечками входять, шарові, повністю цілий комплект, тобто на кожну сторону довга шарова з різьбою і коротка. А також, що немаловажно, входять ще й оці пильники, силіконові пильники. Ось так. Тоді з ремкомплекту я взяв одну з довшим хвостовиком, а з коротшим, відповідно, вона у мене залишилася просто.
Ось, і також пильники я взяв, звідти заложив. Е, ці гайки купив в звичайному автомагазині. Вони мають такий, е, як то кажуть, е, не сальник воно називається, а гравер, пластмасовий гравер, можна сказати, від відкручування. Ось. Е, ще така порада від запорожцеводів. Е, перш ніж е, закріпити отут цей сальник, бачите, я його не позакріпляв їх. Вони у мене ще вільно ходять, тому що тут ще нічого не змазано. Так ось, перед тим як змазувати, не потрібно їх затягувати, ці сальники. Потрібно спочатку насприцювати е, солідолу, а вже потім їх закріпляти. Тому що були випадки такі, особливо з е, пильниками чорного кольору, які не є прозорі, що при сприцюванні е, можна порвати сам пильник, просто не проконтролювати той процес і забагато дати солідолу. Ну і потім потрібно все розкручувати, міняти цей пильник, шукати його. Ось весь ремкомплект я купив за сто сорок гривень в інтернеті. Ну, зараз він вже, е, по-моєму, десь я шукав, хтось, хтось запитував мене, то він сто сорок три гривні коштує. Я купляв у фірми, яка розташована в Вінниці, хоча я сам з Львівської області, але інших фірм я не знайшов. А в них це було без проблем, тобто в них було все на складі. В цей же день відіслали, і воно мені прийшло на нову пошту. Друге питання, можливо, виникло. Чому ширина метр? Так ось, відповідь на це питання дуже проста, тому що в нашій місцевості міжряддя, рядки на картоплю йдуть п'ятдесят сантиметрів. А оскільки ширина мотоблока, мінімальна ширина мотоблока ZUBR складає шістдесят п'ять сантиметрів, то він аж ніяк не може попасти в міжряддя. Але можна купити е, штуковки е, півосей і розширити весь міні-трактор до одного метра. Тобто тоді він е, нормально попадає в міжряддя. Ось, як то кажуть, така проста відповідь, тому що люди кажуть, а для чого такий широкий, хтось робить вужчий, хтось е, ще щось видумує.
А, а для мене це була от така от проста відповідь. Тобто ширше я можу зробити, а вужче ніяк. Ось так. Якщо ще якісь виникнуть у вас запитання, задавайте, я з радістю вам відповім. Дякую за увагу.